Хей, всім привіт, друзі! З вами LouRose, і ми продовжуємо проходити другу частину гри під назвою Little Nightmares, маленькі кошмари. Доєднуйся, бери з собою всілякі смаколики, відпочивай за переглядом, а я продовжую грати. Що ж, мій дружбанчик втік, мене так і не попередив. Я сюди. А, рятуй! Чому так рано стріляєш? Ой-ой-ой-ой-ой. Тихіше, тихіше. Чекаю. Давай, давай, цілься. Так і знала. Головне не поспішати. Іду, іду, іду. Іду. Руку, руку. Оце динамічно по... О, капець стріляє по мені. Давай, давай, давай. Що, в болото? Давай сюди. Посидимо тут. Далі буде видно. Все, йди по своїм справам, давай. Тобі час йти. Ну це взагалі реально не зрівняється з першою частиною, тут з ружбайкою ходить. А, мені теж потрібно нирнути. Все, питань нема. Сподіваюсь, не відкисну. О! Все, відкисло. Це що, повітря може не вистачати, чи що? Добре, поки що пливу. Не дивиться, отак. Далі пливу. Так, потрішки, щоб не втопитись. Далі. Ой-ой-ой. Все одно знайшов мене. Я просто не розумію, туди далі потрібно якось піднятися, чи що. Так. Ну, давай спробую. Отак, повзу. Виниряю. Тихіше. Тепер сюди, напевно, так? Так, все, можу винирнути. А ось і він. Далі йду. Ниряю, виниряю, ниряю. Тихіше. Виповзла. Ниряю. Давай, давай, не відставай від мене. Так, винирнула. Збереження чудово.
Ну що, ходімо далі? А, я можу серйозно вибрати звідси? Ну давай. Напевно, мені потрібно зараз кору штовхнути. Давай, давай. Оп! Ага, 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 ага. Ой-ой-ой! Мене нема. Нема, нема, нема. Почекай. Все, все, все. Ще раз. Ну тут, напевно, вже він не побачить, так? Підіймаюсь. Ворони полетіли. Ой, ще один залишився. Бу! Лети, лети, мій маленький акума. Так. Тихіше. Йдемо. Головне, пташок не налякати тут, а то буде біда. Біда. Давай, стріляй. Так, тепер дверці, дверці, дверці. Змогла. Так, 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 зачиняй. Допомагай йому. Я вже навіть не знаю. О, ружбайка, ружбайка. Ну що, пограємо по твоїм правилам? Давай, я готова стріляти. Давай, давай, цілимось. Бум! Все? Перший бос відкис так легко. Ну, просто прямо в ціль, я б сказала. Але віддача, яка була надто сильна, що вони аж бідні попадали на декілька секунд, нічого зробити не могли. Але тепер, попри це, нічого не загрожує. Можна понасолоджуватись. Ой, треба товкти, так. Давай. Це лодочка.
Tecnologia!
Відправляюсь у подорож. О, все, тепер реально можна відпочити, нічого не роблячи. Ось так от. Пливу в невідомому напрямку. Хто знає, на що воно взагалі мені здалося. Туман, звісно, тут такий густий стоїть, мама мія. Пливу, пливу. З другом я... Ой, ще й попила водички. І попити, покупатись. Але я не думаю, що тут вода хороша. Тому краще не пити. Маяк то маяк. Там просто щось торчить. Ну, напевно, що так. Телевізор навіть тут валяється. Я впізнала по антенкам.
Головне об камінь не врізатись. А чому тут так багато телевізорів <laughs> взагалі? Це хто там розлютився? Поскидав телевізори? Ну, цікаво, цікаво. Коли ж я вже припливу? Все, що тут поки що відбувається, це бачу телевізори і нагнітаючу музику. Все. О, все, поплила. Напевно, закине на наступний якийсь острів, гадаю. Це що за місто? Але воно таке покошене, будівлі самі. Наче ось-ось і впадуть. Це ж точно місто? Ну просто так, я бачу багатоповерхівки, але таке враження, ніби з цих багатоповерхівок був надто великий корабель зроблений. Але я сподіваюся, що я помиляюсь. Та ні, він вже потонув, цей корабель, я гадаю. Але головне, що припливла. Це справді супер. Ходімо за Руцю. Все, більше нам нічого з тобою не треба. О, бачу, хтось стоїть біля телевізору. Прямую сюди. Ти хто? Знову. А якщо це спогади якісь? Ну, може ж таке бути? Може. Чому ні? Це збереження. Природа жахлива штука. Телевізор повісився. <laughs> Це що таке? Але головне, що я не одна. Коробочки. Нічого зробити з ними не можу, тому йду прямо. Мені ж точно сюди. Знову телевізори ці. Все. Тріщина. Не пройти. Тому тут треба... Ой, я застрягла чи що? Подумати взагалі. Так. Бачу диван. А як він взагалі опинився там? Ще чуть-чуть і він впаде. Серйозно. А там ще шляпка лежить, я бачу. Як до шляпки дістатися? М?
Або хоч кудись. Ну, сюди бачу, напевно. Я ж можу сюди просто так пройти? Не можу. Справи кепські. О, віконечко, віконечко. Привіт. Хоча, знаєте, ні, м-м, там не можна. Я спочатку подивилася на диванчик, який там лежав. Типу, щоб через нього пролізти, але ні. О, джентльмен та пані. А що ви тут робите? Відпочиваєте? Непоганий відпочинок. Чому тут взагалі стільки одягу? Ще й без людей. Так, а я хочу зайти сюди. Мені вдасться це зробити, секунду. Прямо за стійку. М-м. Справедливо. Хотіла полазити, а вони так зі мною вчиняють. О, бачу, куди потрібно. Так, продвигайся разом зі мною. Куди ти побіг? В сенсі, іди сюди. Хо-хо-хо-хо-хо. Телевізор. І що робити? Ну, потрібно сюди. Давай, допомагай мені. Так, я бачу, що ти хотів. Давай, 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 давай. Ай, молодець. А як мені тепер тобі допомогти? Мабуть, ніяк поки що. Зараз. Щось Лера придумає. О, там ще й провалено, йо-моє. І що робити? Розкачувати просто? А, телевізор потрібно скинути. Зараз скину. Давай, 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 бий ногами. Ой, молодець. А далі що? Зараз розкачаюсь. І ще трішки потрібно. Давай, давай, давай. Оп. Все, чудово. Так. Я чую, чую тебе. Зараз я тобі допоможу. Ой-ой-ой. Бам. І що це було? А, ти заліз. Ти заліз, який ти молодець. Так, тепер ти мені допомагай. Мій друг мене рятує. Ти готов? Я теж готова. Насправді я не готова, але я довіряю тобі. Все. Ой-ой-ой, треба тікати, поки все тут не провалилось. Ходімо. Мені взагалі снились такі сни, де сходинки з моєї школи, що вони були провалені в деяких місцях.
Це був маленький корпус, але станом на сьогодні моя школа теж постраждала від російської ракети. От. Так, ну добре, не будемо про погане. Тому... Ой, знову хтось висить. На цей раз вже без телевізору. Тут взагалі можна реально пройти? Ой-ой-ой, оце жах насправді. А, мені потрібно рухатись. А що це з ним відбувається? Оці частинки, вони як наче туди до телевізора йдуть. Він їх ніби всасує в себе. А мені все одно потрібно сюди, так, піти? Ну, давай, давай. Я підійду поближче до тебе. А далі що? Що це за коридорчик? Так, налаштуйте сигнал за допомогою. А як він має виглядати? Я ж навіть не розумію, в якому мені напрямку потрібно. Ну, сюди. Все, він потрапив в телевізор. Це спогади, мабуть, його. Ну, давай. Ходімо. Розбігається. Ось зараз як почне пинати цю дверцю, а вона не дає пройти. Очманіти можна. Дякую, що ти відірвав мене без рофлу. Я тобі дуже вдячна. Я навіть не знаю, що буде в кінці, якщо я туди доберусь. Лячно дуже. Так, все, ходімо. Ходімо звідси. Я тебе тут одного не залишу. Та ти що ж ти будеш робити? Давай, оп. Ну ти там сам доберешся, так. Знову сміттєзвалище, як я обожнюю його. Але тут спокійно. Я прям здивована. Чобітки висять, одяг. Мабуть, хтось вправ колись і отак от покинуте місто. Я не помітила, вибачай, я справді не помітила, що там була тріщина. Жах. І постійно на кожному місці телевізор.
Що нам далі з тобою робити? Давай, тягни. О, прохід. Та я думаю, достатньо. Ми ж маленькі, компактні, примістимось. Проліземо. Годинник. Це майданчик. Ой-ой-ой, тихіше, чуть не впала. Я не розумію, що тут? Ні, тут не можна було впасти. Я так перелякалась, не на жарт. Так, давай ти на одну сторону, я на іншу. Іди сюди. Залазь, залазь, залазь. Не просто тут так стоїть. Чи ти сюди хочеш? Іди сюди. Все. Так, ей, ей, давай. Так гойдати потрібно, ні? Ну ось, побіг. Давай я тоді сюди шарик поставлю. Пс, ей, допоможи! Ну і все. Ну, давай хоч заб'ю, я бачу, тут ворота є. Іди сюди. Бум! Забив. О, бачу, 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 куди нам потрібно. Ходімо. Так, Руцю. Давай. Пішли. Все, тепер сюди просто. Залізай після мене, давай. Я в тебе першого пропустила, але ти да, вперед пропускаєш. Не хотіла, звісно, я, щоб мене вперед пропускали в горорі, але що? Ой, картинка, бачу картинку. Людинка якоїсь. Ну, я б назвала монстром навіть. Це, мабуть, її хижина, і доволі вона така доглянута. Ще знов. Що в тебе з очами? Наче їх в тебе немає. Не чманіти. Оце реально монстр. Ну, ходімо. А можна назад включити? Дякую. Не потрібно мені це. Давай, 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 давай. Підгоняю тебе. А, я зрозуміла. Потрібно. Он якась свинка вже бачу, чи що то. Потрібно вимикати, щоб мене не побачили. Ех, не хотілося, але добре. Добре, добре. Вже ж трішки прохавана, знаю, що мене можуть і з'їсти.
Я пройду? Так? Ой, якось дивно. Нічого не відбувається. Мені навіть здається, що це дитячий будинок з урахуванням того, скільки тут ліжок розміщено. Я не знаю, але це... Ти кубик взяв? Мені теж потрібно тоді кубик взяти, так? Ходімо. Я не знаю на що, але я візьму. Ну, раз він взяв, він знає, він шарить в цій темі. А я не шарю. А ну? І що? А ну, давай ти свій постав. Давай. Ні, не хоче. То наче збереження пройшло. Розслабся, вона тебе почула. Шістка? Там просто двадцять шоста було написано. Нічого не розумію. Так, добре. Тоді візьму це. А чому він тут так посередині стоїть і світить ще й на нього? Звісно, це тоді потрібно. Також. Ні. Ну, сюди так, потрібно щось підставити, але я не зовсім розумію. Ну, тут треба подумати, якщо вона стежить, що робити тоді? Вимикаю світло. Що тут є? Ану. О, я можу підручник взяти. Припустимо. М-м. Так, давай мені. Кубик давай. Він кубиком ділитись не хоче. Я довіряла тобі, ну добре, шарик візьму. Ой-ой-ой, навіть він не хоче зі мною товаришувати. Куди? Я його реально взяти не можу. О, взяла, біжу. Оп. Та ні, я думаю, можна якось докинути. А ну, дай ще спробую. О! Ти, с- <laughs> ти за компанію кинув, а раніше ти цього зробити не міг? Я шибу. Ну добре, долізеш сам. Що це за кімнатка покарання? Оптель-моптель. Можна я щось з собою заберу для захисту? Тут маленькі черевички навіть є.
Так, а тут що? Я ж бачу доску, яка тут просто стоїть, і все. І нуль взаємодії. А-а-а. Зі мною стрибай, давай, давай, давай. Давай, давай. Ой, молодець. М? Відчули одне одного як. Це що? Ану, кинь. Ні, не шумить. Цікаво, тут можна ліхтарик увімкнути, я не знаю. Чи вони не хочуть давати? Шкода, звісно, але що поробиш? Він аж біднесенький підхрамує, чи мені здається. Ось зараз, дивіться, я йду. Так, сюди, тепер сюди. Ти впораєшся, я вірю в тебе. І сюди. Давай, давай, допомагай. Ще трішки, через ще не можу. Оп, молодець. Ой, йди. Зараз проліземо з тобою. Капець, впала. Зараз двері як відчиниться, я вже відчиню. Це що було таке? Знову м'ячик. Це що за підстава? Так, секунду. Все одно задіва. Так я ще присіла. Добре. На цей раз я не поведусь. Так, цю оп, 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 біжу. Все одно мене задіва. Та що ж таке? А, чому я раніше до цього не додумалась? Давай. Трішки не туди. Да що ж таке? А якщо сюди піду? А, я могла серйозно просто так обійти. Справедливо. Нічого не скажу. Ой, а чиї ці частинки валяються тут? Побіг! Хтось побіг, ще один. Зачекай, зачекай, догоню, догоню. Ти де? Це що за двійна підстава? Оце мене примандичити хотіли.
Так, привіт. Я трішечки безладу наробила, але думаю, нічого страшного. Знову якась підстава. Ти чого там шепчешся? Я вже починаю переживати. Оп. Знову зараз підстава. Опа, плиточка бачу. Оп. Ну, добре. А, я зрозуміла, я побачила, де. В чому підстава. А вона нам і не потрібна, так? Ні, потрібна. Оп. Ага. Обдурити хотіли мене? Ні, а я обдурю вас у відповідь. Тут нічого взяти не можу, бачу, малюю, тут якісь малюночки. Дітки намалювали. Що це за звуки взагалі? Як наче хтось щось нюхає. О, молоток, молоток, беру, беру. Ой-ой-ой, я тепер за нього граю, так? Ні. Не їжте мого другана, ви що? Бийся, бийся, бийся. Я зараз звільнюсь. Я, за... я зараз, чекай. Благаю, хоч, хоч, хоч би він був живий. Давай, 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 бери молоток. Не зрозуміло. Ні, я по дружбана. Якщо я не зможу... Ні, я з молотом піду. Чи не з молотом? Добре, я просто так піду. Я відіб'юсь. Ви що, вкрай офігіли? Єдиного друга і того забрали. Я вас відкліпаю по одному. Іди сюди. О! Та я ж відкліпати його хотіла. В сенсі він мене відкліпав. Так, молоток. Давай. По голові. Іди сюди. На. Ще хочеш? Це тобі за мого друга. Давай, бий його, добивай, ну добре. Молоток з собою беру. Не знаю, що тут наступне. О, ще один. Це що за підстава двійна? Очманіти можна. Справді. Давай, іди сюди. Бам! По голові. Мінус один. Іди сюди. Іди, іди, іди. Ага. Не очікував, так? Я теж. Тому і перепроходила другий раз.
Дайте мені мого друга назад. Поверніть мого друга назад, будь ласка, благаю. Що ж, на цьому моменті буду закінчувати і буду чекати тебе в наступній серії. З вами була Роуз. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім до нових зустрічей!